Гарне природа, дуже гарна. Навіщо тобі воно? Ти що, хочеш, щоб воно портило?
Гей, туди не можна.
А що мені ще робити?
Спробуй.
Добре. Спробуй. Але ж павук.
Ну, та облиш його, йому теж буде цікаво подивитись, як ти будеш вчитися.
Ну, добре.
Ось. Невисоко. Спробуй.
Ну, добре.
Щоб було ще краще. Книжки в студію.
Де ми?
Ми на мосту.
Ого, книжка в мене в руках?
Тут можна навчитися великий теніс, але в них майже однаковий зміст, і в них є шарик та ракетки. Але шарик трішки більше. Тримай!